Всім привіт, з вами Трускавець онлайн. Сьогодні ми у Стебнику на вулиці Кармелюка. До нас звернулись люди, які мають проблему. А саме це є гаражі, які розташовані поряд, які розташовані в незаконний спосіб. І власники гаражів зробили фактично тут сміттєзвалище. Е, так само вони закинули повністю траншею, в яку стікала вода. І тим самим людям зробили збитки. Сьогодні ми поспілкуємося з цими людьми і взнаємо, що тут коїться.
Це той гараж вони перенесли звітом, засипали нам оту, що була стічна канава мусором, будівельним мусором, посунули цей, поламали нам он дерева.
Угу.
Весь мусор від них, що йде, вони все згребли отут у нас напроти нашої хати. І то постійно так, то не є, що то є перший рік, то є постійно так. Тут вони місця собі один одному продають.
Угу.
Будуються гаражі, гаражі потім також продаються. Земельна ділянка в районі вулиць Куліша Кармелюка під будівництво гаражів Стебницькою міською радою не виділялась, оренду та приватну власність не надавалася. Але ото поклеїли п'ятого квітня, от від п'ятого квітня ніхто нічого не робить, будуються отам далі нові гаражі.
Угу. Ага. Тобто оця вся ділянка, вона так би е, на- нікому не належить, належить місту.
Нікому, місту.
І тут е, само- самовільно будується, так?
Самовільно будуються гаражі.
Отак живемо, ніхто нічого не пройшов, кожен голова для себе. Один прийде, вроді накричить, другий прийде, чи то взятки беруть, чи то що роблять. От таке, от так живемо. Сміття страшне, гадюшник настоящий.
Скажіть, будь ласка, а е, маєте документи на, на той гараж?
А які зараз документи можуть бути на той гараж?
Немає ніяких, так?
А хто має тут такі документи на гараж?
Ну, тобто немає ніяких документів на гаражі, ні?
З- Радянський Союз е, був і ніхто не питав, які документи.
Ага. Не, не подавали якось на приватизацію, там нічого.
Та яка то приватизація? Хто тут таки приватизує?
Ну, вон люди, е, мешканці скаржаться, що вон мусор постійно тут є.
Де мусор?
Ну от дивіться, ну що, не бачите?
Того?
Так.
То то висипали, просто підсипали, бо то страшенна баюра була. То люди самі отако кинули, підсипали, би не було болотів.
Так?
Ну а як інакше?
Ну, а, а там бачили, що біля дороги фосу людям засипали.
Ну, та я за то не відповідаю, що я відповідаю.
То я розумію, так.
Я відповідаю за себе. А то, що я тут во, то я вивезу, спалю, то все повністю зроблю порядок, то й би ти зараз все.
Та чи законно у вас ваш гараж тут стоїть?
То треба питати сина, я не знаю. Що.
Так.
Так.
Тобто ви не, не, в- не в курсі?
То ми гараж купили, який вже тут сто, що вже сто років стоїть. Так.
Бо просто люди скаржаться на те, що збитки роблять ті, хто має тут гаражі.
А хто збитки робить? Наприклад, я збиток ніяких не роблю.
Ні, ну от, е, там фосу якусь засипали, там е, якийсь, якийсь му, му, мусор.
То я, ну, то, значить, треба йти до тих людей, які засипали ту фосу, а я яке маю відношення.
Е, Навіть, навіть місцева влада розклеювала оголошення, щоб поприбирали територію.
Ну, то хай хто нас робив, то, то хай си робить, та бачиш.
Ну, бачите, дивіться, люди виходять е, з хати і отаку картину е, наблюдають.
То ті гаражі, я не знаю, то видно і за цього гаража, а хто його сюди поставив, то я не знаю, в принципі.
Що будете робити, як приїдуть і з- позабирають то все геть?
Ну, то будемо щось робити, будемо піднімати те питання і так далі, подібне.
Дем- Демонтують ті гаражі. Ви вже піднімаєте це питання?
Ну, вже питання.
Тому що,
А як можу демонтувати, за який рахунок вони?
ну так, якщо ну, не, незаконно на стебницькій землі знаходиться е, приміщення. Приїдуть, демонтують. Там, там ж писали оголошення, е, місцева влада писала оголошення, виконавчий комітет.
Ну, і... ну, то писалося за цей гараж, по-моєму. Іменно за цей, так.
За це, так?
А от,
Ага. Ні, бо я ось питав чоловіка, у нього теж ніяких документів немає на гараж.
ну, про що я кажу, що я не знаю.
Ви якось постарайтеся тоді це е, якимось чином узаконити.
Ну, то треба узаконити, мабуть, з, з міською радою.
Пишіть, ми- пи- пи- пишіть, пишіть в міську раду тоді.
Я теж так думаю, що треба узаконити відносно того.
Ну. Ось засипана траншея, в яку стікала вода. І як у нас зазвичай люди у гаражах все викидують прямо на дорогу майже. Люди виходять і бачать купи мусору. Ось ми бачимо далі там якісь дошки наскладені, хто їх наскладав, ніхто не відомо. Хто за що відповідає, кому це належить, ніхто навіть не знає. А страждають від цього мешканці, які хочуть бачити на своїх, на своїй вулиці порядок та чистоту. І не можуть знайти порятунку. Вони писали вже скарги, вони робили зі своєї сторони, робили спроби, щоб це подолати, цю проблему. Дуже прикро, що люди за свої гроші, відремонтувавши дорогу, за свої власні кошти, м- мусять страждати через когось, через е, неправильне господарювання тих, чиї це гаражі є. А гаражі, як нам стало відомо, стоять тут незаконно. Просто їх привезли, поставили без всіляких документів. Ми будемо звертатися, звісно, що до мера міста, до депутатів, щоб улагодили цю проблему і навели порядок.
Просимо голову міста нашого, пана Старосольського, щоб вирішив нашу проблему на вулиці Кармелюка, щоб знесли той перший, знесли перший ряд Від, Ка- від Кармелюка знести взагалі. Знести гаражі в перший ряд.
Тут желізно, то взяв краном забрав, то все.
Тому що то желізне взяли, підняли і знесли.
Просто вимагаємо, щоб пожежна служба і виконавчий комітет міської ради прийняли якісь міри. То ж можна зробити, хай вони узаконюють собі то все, хай вони платять податки і хай тоді наводять порядок. А не отаку, що вони собі просто захотіли, прийшли, викинули, позрізали дерева і роблять те, що вони бажають.
Позрізали дерева, все. Те.
Зараз ми знаходимося біля міської ради Стебника. Ми вирішили завітати до пана Старосольського та запитати, чому ще досі ця проблема не вирішена, яка була обіцяна, що все буде добре, все буде вирішено, людям буде надана допомога, але ще поки що все стоїть на місці. Ходімо.
Ті гаражі не мають ні документів, ні права власності, нічого. На сьогоднішній день в Стебнику, Стебник не має встановлених навіть своїх меж.
Угу.
Міста, раз. В середині Стебника, в середині Стебника є полімінерал, як його називали, чи калійний завод, чи полімінерал.
Угу.
Землі, які стоять всередині Стебника, відносяться до Болехівської сільської ради. Скільки років ніхто навіть то питання не піднімав. Ми як зробимо інвентаризацію землі, в першу чергу я хочу, бо це ж один із прибутків міського бюджету.
Ну так, так.
Ходимо по, можна сказати, по грошах по, по цьому, а ми їх не можемо використати, ті гроші. Вони не поступають в бюджет, то є скриття податків, то є коло одинадцятої школи. І люди би хотіли платити гроші, але треба комусь тим зайнятися. Ви розумієте?
Ну так, так.
Узаконити ті гаражі. Ті всі гаражі є, стоять незаконно. Я хочу сказати, я їжджу по тій вулиці, бо в мене там теща живе, я, мене, я теж жахаюся. Ну повірте, за тих пару місяців руки до того, ну до всього не дійде. Найближчим часом ми питання розглянемо на виконкомі. Я не хотів поки що радикально діяти, бо то не є основна проблема міста Стебника, зрозумійте правильно. Ви кажете, от по благоустрою. Я знаю, в Трускавці три чоловіка от працюють по благоустрою.
Так, так, але вони працюють добре.
Працюють, і то і наповнення бюджету.
Так.
Я зараз на виконкомі будемо розглядати питання, ми одному спеціалістові, одному спеціалісту дозволимо, щоб складали на адмінкомісію протоколи.
Міський голова Стебника запевнив нас в тому, що проблема ця в скорому часі буде вирішена. І вулиця Кармелюка буде вільною від бруду. Ми надіємося, що те, що сказав міський голова, буде неодмінно зроблено. А з вами був Трускавець онлайн спеціально зі Стебника. Побачимось.